Наприкінці минулого тижня чергову прес-конференцію вже в офіційному статусі народного депутата України сьомого скликання провів Сергій Кузьменко. Він одразу прокоментував заяви представників міської влади і окремих політичних діячів відносно виборчих перегонів в Олександрії. На його переконання, всі кандидати мали рівні можливості під час виборів до Верховної Ради. І у своїх поразках треба шукати свою вину, а не перекладати її на плечі інших.
Я налаштований співпрацювати з усіма і політичними силами, і співпрацювати з усіма кандидатами, які сьогодні продовжують бути у владі або продовжують бути в опозиції, для того, щоб реалізовувати ті проблеми, які є у людей. Неважливо, за кого вони голосували, за владу, чи за опозицію, чи за третіх кандидатів.
Щодо своїх планів на новій посаді, Сергій Кузьменко має намір працювати у Комітеті Верховної Ради з питань аграрної політики та земельних відносин.
Сільське господарство – це та тема, в якій я багато років працював, тому є такий намір, є таке бажання, я його висловив робочій групі, яка зараз займається формуванням комітетів у Верховній Раді, що в мене є бажання працювати у комітеті, аграрному комітеті і аграрний комітет і розвитку земельних відносин. Да? Тому зрозуміло, що це не тільки бажання депутата, а це ще і прийняте рішення Верховною Радою, хто в яких комітетах буде працювати. Тому я сподіваюся, що моя позиція буде почута після того, як Верховна Рада прийме рішення і депутатів відповідно закріпить, да, за тими чи іншими комітетами. Я ще раз вас поінформую і скажу вже, що це не мої наміри, а що це є фактом, що я працюю в такому-то, такому-то комітеті.
Народний депутат України Сергій Кузьменко говорить, що ніколи не забував про Олександрію і в майбутньому буде опікуватися проблемами міста і зробить усе можливе, аби його мешканцям жилося краще.
Для мене місто Олександрія – це не передвиборче гасло, що це моє рідне місто. Це місто, в якому я народився і живу багато років. І повірте мені, що мені як просто як людині, не як депутату чи як чиновнику, а як людині хочеться, щоб моє місто було гарним, щоб воно мало перспективу, щоб воно розвивалося і щоб люди відчували про те, що їм в цьому хтось допомагає. І повірте, що ніхто мене не затягне на той шлях, який нам зараз намагаються нав'язувати, да, про те, що в нас є якийсь конфлікт, що ми якось там не так відносимося до міста Олександрії. Все це від лукавого і все це є великою казкою. Великою казкою про те, що у Кузьменка якісь є проблеми в відносинах із містом. У мене немає ніяких проблем з відносинах із містом. І це велика помилка тих політиків, які намагаються робити мене, що я не є другом міста Олександрії. І уже одного разу, 28 жовтня, за ту політику, яку намагалися вибудувати, Друкуючи сотні тисяч екземплярів да, перцю синього кольору, де там розписували, хто такий Кузьменко, да, вони вже отримали свою оцінку про те, що це так чи це не так. Тому я хотів би десь і звернутися, і ще раз попрохатися, що схаменіться і зупиніться. І не потрібно цих заумних звернень до мене, що будуть спостерігати, як я працюю і чи потрібно зі мною співпрацювати, чи не потрібно. Я буду співпрацювати з містом, незалежності від того, які фамілії будуть у керівників цього міста. Для мене це не важливо.